Шановна українська та білоцерківська молодь, від себе особисто, від імені Збройних сил України, від імені 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців хочу привітати вас з Днем молоді. Ви опора і надійність нашої квітучої держави. Бажаю вам здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій. Ви майбутнє нашої держави. Слава Україні!
Героям слава!
Від себе особисто та від Чорних Запорожців хочу привітати в День молоді, молодь Білоцерківщини та всієї України. Хочу побажати перемоги, наснаги та терпіння. Слава Україні!
Шановна молодь України і Білоцерківщини, мені випала велика честь від лиця 72-ї бригади Чорних Запорожців поздоровити вас із цим святом. Ви наша рушійна сила. Без вас нам дуже важко. Дякуємо за те, що ви допомагаєте нам і підтримуєте нас у цей нелегкий час. Слава Україні!
Порада від Чорних Запорожців. Використовуйте свою молодість по повній, щоб потім не було соромно. Слава Україні!